Так, ти, судейка, куди ти дивишся? Алло, ви що, взагалі сліпі? Там complete чи incomplete? Нелегальний контакт, суддя, куди ти дивишся? Ти зебра, я тебе зараз на м'ясокомбінат відправлю. Усім привіт! Вітаю вас на черговому відео «Суддівство з попкорном», на якому ми намагаємось розібрати якісь цікаві матчі. В даному випадку ми будемо дивитися другу половину матчу чемпіонату світу між збірною Австралії і збірною США. Отже, команди виходять у нас на другу половину матчу. Перша половина у нас видалась, ну, з точки зору суддівства, можливо, трошки скучнувата, бо ми якихось фолів не бачили, але по механіці можна було знайти досить багато цікавих речей. Отже, друга половина, перша у нас починає збірна Америки свій драйв. Отже, ми бачимо два бліцери цього разу збірна Австралії виставила. Підняті дві руки ось ці нам сигналізують про це. Снеп пішов, розбігаються, знову ж таки короткий пас. Але досить непогано. Але мені не подобається, відверто кажучи, те, як набирала додаткові ярди гравчиня збірної Сполучених Штатів. Я вам поясню, що, от, допустимо, мені ось уже от в цей момент тут вона прекрасно обходить, питань нема, але ось тут, коли вона в плече вже вдаряється, для мене це вже був би тригер для того, щоб вважати, що це якийсь є нелегальний контакт. І я би дуже хотів поговорити в такому випадку з нападницею про те, що якщо я буду таке ще раз бачити на полі, то для мене це буде фол з її сторони. Адже нагадую, що продавлювати будь-якого гравця, коли ти ранер з м'ячем, гравця в захисті, це заборонено. Отже, друга середина. Гравці знову розбігаються. Цей раз буде глибокий пас. І миттєво у нас на другій же спробі у нас є вже тачдаун. Збірна Сполучених Штатів набирає шість очок. Отже, у нас свій драйв починає збірна Австралії. Рефері, я бачу, попросив подивитися equip, і це досить хороша чергова ситуація, про яку я завжди говорю Україні, що кожен гравець, він відповідальний за своє екіпірування. Тому бажано, щоб ви собі десь на м'язовій пам'яті записували, що кожен драйв, навіть якщо до вас не наближаються захисники, за рахунок вітру чи чогось іншого, може бути зірваний зміщений прапорець, який буде у нас виглядати як нелегальне екіпірування. Отже, досить короткі ярди. Намагались запутати австралійки, але нічого такого особливого не відбулося. Отже, у нас друга спроба для збірної Австралії.
Видно, що вони тягнуть, напевно, не дуже хочуть збільшувати відрив. Вже змирилися з програшем австралійці і лише за різницею, тому якось не намагаються спішити зі снепом, щоб набирати очки, а лише намагаються принаймні грати так, щоб збірна Сполучених Штатів не набрала більше очок. Четверта спроба. І у нас при такій от механіці, у нас, коли м'яч знаходиться вже в двох з половиною ярдах чи трьох, у нас зона відповідальності за лінію середини, за оцю лінію, у нас лежить на ось цьому мужчині даунджаджі. Подивимось зараз, чи він дійсно виконує цю механіку. Він у нас не змістився при такій механіці чомусь, що потрібно було йти майже чотири, а то й п'ять ярдів філду, вони чомусь вирішили вертати філда. Ну, це неправильно. На мою думку, простіше два кроки було зробити даунджаджу, і він би тоді перекрив. Тому по механіці трошки, мені здається, тут є помилка зі сторони бригади. А так у нас incomplete, і свою серію спроб починає збірна Сполучених Штатів. Ось ці додаткові кроки, ну, мені не подобається таке. Знову глибока. Не бачу я тут також, як і side judge, якоїсь перешкоди. Е, так, гравчиня захисту бігла поруч і не зовсім не контролювала політ м'яча, але я не бачу від неї ніякого контакту. І це якраз про те, що ми говорили на попередньому відео. Для того, щоб фіксувати фоли за нелегальні контакти чи якісь перешкоди в ловлі, у нас має бути якийсь дотик, контакт, когось хтось когось має з, зміщати. Це чи напад, чи захист, тут, в залежності від сторони, так? Але має бути якийсь фізичний вплив на тіло. Ну, в даному випадку, навіть не дивлячись на м'яч, захисник нічим не порушує. Отже, третя спроба. Хороша механіка від філда, який займає лінію середини, і тому він досить легко бачить, де вона завершення розіграшу, і драйв продовжується. Команда Сполучених Штатів вже виставила бекапа і продовжує, набирає нову серію спроб. Чи вважати тут якийсь це як фолом, цей якийсь контакт? Звичайно, ні. Я думаю, що рефері якраз поговорив про це, що е, бути обережною, але за таке кидати якийсь нелегальний контакт е, в нападі чи в захисті, ну, немає. Е, ну, то не то, що немає сенсу, це неправильно таке фіксувати. Отже, перша і гол. Глибока, ну і легкі очки від збірної Сполучених Штатів.
Ось тут для мене досить цікавий був розіграш з точки зору суддівства, тому ми, ми перемотаємо. Ось мені цікаво, зараз у нас ось вже ранер пересікає лінію з розіграшу, та ось цю лінію. І тому ми як судді розуміємо, що вже пасу вперед, якщо він якийсь і буде пас вперед, то він буде фолом. Тобто фактично ми можемо признати, що його вже не повинно бути. А відповідно що? У нас захисники мають пріоритет щодо того, щоб наблизитись до ранера з м'ячем. І тому усі нападники, згідно книжки правил, в найкращому якби, тон, тоні мають завмерти і не рухатись. Але ми бачимо ось цього гравця, який біжить напроти захисника, і ми зрозуміємо, наскільки вона прикриває їй маршрут до нападниці з м'ячем. Ну, я вважаю, що тут потенційно щось придумати в виді шилдингу не потрібно, адже е, великий досить розрив між е, захисником і ось цим ранером, який заважав. Тому все легально, достатньо просто, можливо, в якийсь момент, якщо, але це не обов'язково, поговорити, що я розумію, що у вас така задумка по комбінації, але врахуйте, що якщо б тут десь був захисник, який намагався досягнути до вашого ранера з м'ячем, то я б міг, як суддя, розглянути це на фол і заслон, shielding. Тому обережно біжіть, враховуйте і такий фактор. Дивимось за бліцером, за її рухами, чи вона сама відмовилась. Так, вона купилася на фейк на вкладку, як на мене. Зараз поясню на стоп-кадрі. Отже, зараз уважно задивимося в цьому моменті за бліцером і наскільки їй мішають їй, з її правом на шлях. Ось цей стоп-кадр для нас важливий чим? На початку розіграшу ми бачили, що у нас під дванадцятим номером був бліцер, і мені здається, що вона, розуміючи і бачучи зі свої ракурсу, що там потенційно могла бути вкладка, і вона купляється на цей фейк і купляється на ось цей, скажімо так, як виглядає, як біжить ніби з м'ячем, ось цей гравець збірної Австралії. І тому в цей момент вона сама відмовляється, як на мене, від права на шлях, і тому вона е, збивається з кроку і фактично вже вважати ось цей е, завмирання центра перед бліцером як е, перешкода е, бліцу не можна. Тому false shielding я би абсолютно підтримую тут бригаду, яка його не кинула. А так у нас по розіграшу incomplete, а відповідно третя і середина для збірної Австралії. Третя і середина, в моушені запускається гравець. Завмирає, бо був це після повернення корпусу, це було схоже на shielding.
І ось тут у нас фол проти квотербека. Отже, зараз на повторі ми ще раз переглянемо. Але видно, що з кидковою рукою бліцер контактує. Та при опусканні своїх рук вона вдаряє по руці квотербека, тому абсолютно дуже гарний call, і це такий взірець прекрасної роботи реф-, рефері за слідкуванням щодо квотербека, за його безпекою. І, відповідно, у нас десять ярдів штрафу з попередньої, бо бо був incomplete, і автоматично перша спроба. Тому у нас і даунмаркер покаже одиничку. Відповідно, збірна Австралії має коротке поле до середини, щоб все-таки продовжити свою атаку вже й на половині поля збірної Сполучених Штатів. Отже, знову перша і середина. Короткий пас complete і набрані ярди. І таке відчуття здалося мені по кадрам, що навіть запрошувала гравчиня збірної Америки перейти. Вона не наближалася, вона зупинилася і концентрувалася вже на прапорцях, не зближалася. І, відповідно, у нас буде досить довге поле. Тобто, мені здається, що це була тактична така е, гра від е, гравчині Сполучених Штатів, щоб дати перший гол, але досить довгу, а не дати другу середину з короткими ярдами, е, щоб збірна Австралії могла ще набрати е, на другій середині якісь там десять чи п'ятнадцять і тим самим скоротити собі поле до заліковки. А так у нас довге поле для збірної Австралії, але вони досить непогано ж першою ж спробою набирають десь порядка десяти ярдів. І ми рухаємось далі. Третій гол. Знову короткі ярди. Десь порядка семи. І у нас збірна Австралії цією спробою забігає в небігову зону. Відповідно, у нас має відбутися розіграш, який при любих обставинах буде пасом вперед, причому пасом вперед, в результаті якого м'яч пересече лінію розіграшу. Не просто пас вперед, а ще й м'яч має пересікти лінію розіграшу. Але у нас четверта і гол, тому все може зараз завершитись для Австралії або зміною командного володіння, або набором очок. Отже, розіграш, нападниці розбігаються. Ну і не схоже, що там щось було якесь порушення, скоріше було перехоплення, а відповідно, скоріше за все, що у нас зміна командного володіння. Так, проти, проти квотербека порушень не було. Цікаво було би подивитися цей момент з ракурсу сайджаджа е, на предмет ось тут, де зараз буде стоп-кадр. Зараз ще раз дивимось повтор.
Поясню, який мене е, тригерить момент. Ось ось тут. Ми не бачимо тут, у нас є ось два гравці, десятий в захисті, тринадцятий в нападі. Але я дивлюся, що неправильно. Неправильно те, що у нас side judge, принаймні по кепці, що я можу судити, він дивиться чомусь на квотербека. Та, тобто, якби він, я бачив кепку, яка розвернута приблизно ось в цю сторону, я би розумів, що в нас є очі, які бачать оцей ракурс між десятим і тринадцятим гравцем е- команд. Тому у нас є тільки ракурс з філда, який не бачить, от мені здається, якийсь, можливо, навіть поштовх там, чи якісь блокування, затримку за футболку. Та? Бо далі те, що ми бачимо по відео, тут, тут контакту вже ніякого не може бути між цими двома гравцями. Відповідно, вважати, що тут якийсь фол в захисті, ну ніяк. Та? Ми бачимо єдине, що чомусь після матчу, після розіграшу дуже незадоволена нападниця. Та? Тому ми можемо припустити, ну, що якийсь поштовх був. Можливо, нам цей повтор дасть зараз. Подивимось цього ще повтору, та? Дивимося схрещення. Ось тут я бачу рука на корпусі. Ну, я вам скажу, що ні один би суддя, навіть якщо він таке побачив, я не думаю, що це був поштовх, який прям вплинув на нападницю і збив її з кроку. Це більше була якби дотик, чим, напевно, поштовх, тобто ініціація контакту. Тому я абсолютно підтримую бригаду. Тут немає нелегального контакту. Перша і середина для збірної Америки. Друга і середина. Хочу відмітити, що у нас, до речі, принаймні по цим розіграшам, які ми дивимося, down judge нарешті вже не ходить на один ярд вперед до пасу. Це, напевно, все-таки якісь були розмови в перерві між в колективі бригади, і йому підсказали, що не варто. Ось цікавий момент, який досить притаманний для українського чемпіонату, і пояснити, як його судити. Так, ось ми бачимо з вами, ось тут захисниця про... затримує шорти і одночасно зриває прапорець. Як на мене, це не є нелегальним контактом, оскільки я не бачу, що нападниця у нас збивається з кроку. Я такі фоли не дуже люблю кидати, відверто кажучи. Поясню чому. Я хочу бачити повноцінну затримку того, коли підтягую, тобто я гравця як захисник беру, що шорти для мене важіль, щоб підтягнути корпус нападника, щоб повторним рухом якимось, або навіть просто тим же самим рухом досягнути прапорці. Коли я бачу відтягнуті шорти, які одночасно відтягуються з прапорцем, і вони зривають, бо нападник набирає додатковий ярд, і відпускаються шорти в цей момент, і злітає просто лише прапорець, то я не хочу такі фоли фіксувати. Тому я би дуже просив тих суддів, які будуть дивитися, також собі десь давайте вийдемо на один правильний напрямок в таких моментах, коли ми бачимо, що одночасно відтягуються і шорти, і прапорець, що саме нам важливо, що ці відтягнуті шорти є якоюсь причиною для збиття з кроку, Підтягування гравця до себе, або якраз шорти використовуються для того, щоб потім наступним рухом цей самий прапорець, але має бути наступний рух. А якщо це одномоментне відтягування шортів і прапорця, ні, ми не фіксуємо таке. І йдемо далі. Підходимо ми вже до двохвилинного. Досить швидко у нас час іде, бо у нас досить великий гандикап по рахунку. Знову ж таки, фолів майже таких якихось немає. Досить чисто грають дівчата. Тому ми можемо тільки так підписатися на канал, написати якийсь коментар, чи подяки, чи наоборот неподобство, написати, що це все когось не влаштовує. І готуватися до нових відео. Отже, знову ж таки, прекрасно. О, ось тут, ось тут, ось! Дуже дякую вам, збірна Америки і збірна Австралії. Ось вам якраз антипод оцього моменту, мого спіча про відтягнуті шорти. Ось ми бачимо прекрасно, ми бачимо ціленаправленно, що збивається з кроку нападниця. Її фактично вона обіграла на фінті, захисник промахнувся по прапорцю, і вона тягне її і збиває. І після того вона ще другою рукою зриває прапорець. Відповідно, у нас фол за нелегальний контакт. Тепер поговоримо щодо виконання даного фолу. Оскільки у нас, ви бачимо, та, розіграш починається, у нас друга спроба, і у нас розіграш іде десь з чотирнадцяти ярдів. Так? Оскільки у нас в, даному, в результаті даного розіграшу фолить захист, то для нас цей фол, він у нас відноситься, по-перше, до фолів з базової точки. В список фолів і як вони виконуються, ви можете подивитися в книжці правил. Ось цей список фолів. Так, і відповідно ми, ще раз повторюсь, ми кажемо, що цей фол — це фол з базової точки, нам треба її визначити. В даному випадку у нас в книжці правил також є листочок, де прям описано з базові точки для таких фолів, які виконуються з неї. І тому ми, дивлячись по цей графік і використовуючи свою пам'ять, можемо сказати, що даний фол буде виконуватися, оскільки у нас компліт і просування м'яча, у нас буде він виконуватись з завершення, точки завершення розіграшу. Тобто це десь чотири три, там, та, з бі чотири, бі три. І саме звідси, оскільки ми не можемо, до гольової у нас залишається всього-навсього три чи чотири ярди, ми не можемо виконати ці десять ярдів, і тому в книзі правил у нас є таке поняття, як половина відстані, коли фол половиниться, тобто штрафні санкції за цей фол половиняться. Ще раз нагадаю, що якщо у вас в результаті того, що ви пройдете чи п'ять ярдів, які будуть у вашому фолі, чи десять ярдів, і у вас опиниться так м'яч, що наступний розіграш заставить команду атаки пройти менше цієї ж так відстані фолу, тобто п'ять чи десять, то ви повинні половинити. Тобто, відповідно, якщо ми кажемо, що у нас фол на бі чотири, то ми пройдемо тільки половину, тобто два ярди, і у нас залишиться два ярди до залікової збірної Австралії. Ось в чому сенс цього е, поняття половина відстані штрафних санкцій. Ще раз кажу, кому це складно, напишіть мені в особисті чи в коментарі. Ми з вами спишемось, зідзвонимось і прям намалюємо якийсь ще графік. І також цей фол у нас що включає? Автоматично першу. Тому у нас і буде зараз перша і гол з двох ярдів для команди збірної Австралії. Ми вже наблизилися до двоххвилинного попередження. І тепер ми поговоримо ще про одну таку властивість флаг-футболу, як час милосердя. Нагадаю, що у нас е, половина складається в часових рамках наступним чином. вісімнадцять хвилин нас ми граємо брудний час, коли годинник зупиняється лише на тайм-аути. Ось це важливий нам стоп-кадр, бо якраз рефері оголошує про двоххвилинне. Але я перед тим, як я його запущу, поясню все-таки. Е, у нас є, отже, у нас ми граємо вісімнадцять хвилин брудного часу, плюс двоххвилинка у нас іде з деякими відмінностями, в які е, включаються деякі моменти, коли годинник ігровий буде зупинятися. Так? Але якщо у нас в грі на момент оголошення цієї двоххвилинки різниця в рахунку між двома командами складає тридцять і тридцять або більше, то усі будь-які пункти, які мали б зупинити ігровий годинник в двоххвилинці, вони будуть ігноруватися. І годинник також, як і в ці перші вісімнадцять хвилин брудного часу, також будуть зупинятися лише на тайм-аути командні, якщо вони в наявності, або суддівські за потреби. І якщо навіть команда суперник в середині цієї двоххвилинки відіграється і скоротить рахунок, буде вже там двадцять вісім, ну, будь-що придумайте цифру, яка менше тридцяти, то це не відмінить правило про безперервний годинник. Отже, слухаємо нашого рефері. Він має це оголосити. Ось. Ось, прекрасніше. Тобто, хто ніколи не чув, як оголошується правильно Mercy Clock, ось для вас зараз наглядно продемонстровано най... найкращим чином. Це дуже прекрасне оголошення від рефері. Отже, двоххвилинка розпочалась, годинник буде зупинятись лише на тайм-аути. І навіть те, що в нас зараз incomplete, в двоххвилинці стандартних, якщо різниця в рахунку менше тридцяти, годинник би зупинився, в нас зараз годинник іде далі. Тому що немає причин тримати команди на полі, тим збільшувати можливість отримання ними якоїсь травми. Другий гол. І на цей раз легкі очки. І команда Сполучених Штатів йде на реалізацію. Навіть при тачдауні, ще раз повторюсь, у нас зараз годинник не зупиниться. Тому ми можемо вже потрошки, напевно, з вами прощатися. Що вам хочу сказати? Дуже вам дякую за ваш час, за те, що ви переглядаєте, за те, що ви підписуєтесь. Якщо у вас друзі є, які бажають приєднатися для розвитку нашого виду спорту, пишіть, звертайтеся, ми завжди відкриті. У нас зараз відбувся фол, який вже нічого не вплине за затримку часу, але, ну, таке теж буває. Тому я думаю, що зараз цей фол фактично у нас і переросте е, завершення. Да, от суддя й оголошує, що ще на один розіграш. Це також досить цікаве правило, про яке я, напевно, розкажу, користуючись нагодою, що у нас трошки скудненьке відео на фоли. Е, якщо у вас половині, половина матчу, чи матч там завершується, і у вас є фол, і цей фол буде прийнятий, е, і він не включає в собі втрату спроби, цей фол, то ми повинні е, продовжити тривалість матчу на цей один розіграш. Тобто у нас має відбутися такий розіграш, в результаті якого не буде фолу, який буде прийнятий, і фолу, який не буде включати в собі втрату спроби. Тобто зараз у нас затримка часу, це всього-навсього п'ять ярдів. І якби збірна Австралії зараз би підійшла до рефері і сказала, ну, ми не хочемо цей фол, то відповідно би у нас матч завершився. Але оскільки ми все-таки реалізацію е, у нас повинна відбутися, то ми продовжимо цю реалізацію на один розіграш, бо фол був прийнято. Але я думаю, що тут вже дівчата просто дограють. Тому я ще раз з вами прощаюся. Дуже дякую вам, ви навіть бачите, та, просто викид м'яча, щоб ніхто нічого не травмувався. А відповідно у нас матч завершився. З великою перевагою перемогли Сполучені Штати. Я вам ще раз всім вдячний за те, що ви дивитеся, коментуєте. Е, хотілося б більше. Е, тому, думаю, наступні матчі вас не розчарують, вони будуть кращими. А так, бережіть себе, своїх рідних і побачимось, почуємось на наступних відео.